Бісміллах, вассалату вассаламу аля расуліллах. Ассаламу алейкум ва рахматуллахі ва баракату, шановні брати та сестри. Сьогодні ми розберемо дуже важливу тему, яка називається тавассуль, або пошук шляхів наближення до Всевишнього Аллаха Субханаху ва Тааля. Кожна людина постійно шукає якісь дії, вчинки, якими вона наближиться до Всевишнього Аллаха Субханаху ва Тааля. Хочу наголосити про головне, що головні вчинки, дії – це те, що Всевишній Аллах Субханаху ва Тааля наказав. Це фарди, а також залишення того, що Всевишній Аллах заборонив. От основними цими справами, діями людина може наближитись до Всевишнього Аллаха Субханаху ва Тааля. Як в священному хадісі Всевишній Аллах каже, нема більш улюблених справ, якими міг наблизитись чоловік до Всевишнього Аллаха Субханаху ва Тааля, ніж фарди, ніж те, що Всевишній Аллах йому наказав. І тому саме головне – це п'ятиразова молитва, це виплата закату, це піст місяць Рамадан, це хадж, тобто основа. Оціми справами людина зможе наблизитись до Всевишнього Аллаха. А також залишення того, що Всевишній Аллах заборонив. В першу чергу це ширк, багатобожжя, потім великі гріхи та також малі гріхи. Всевишній Аллах Субхану ва Тааля каже, якщо людина буде постійно наближатись до Всевишнього Аллаха своїми вчинками після фардів, тобто вчинки, які називаються науафіль, додатковими намазами, постами або милостинею, то Всевишній Аллах Субхану ва Тааля каже, якщо він буде постійно наближатись і шукати шляхи наближення до Аллаха через ці справи, Аллах каже, я його полюблю. А якщо я його полюбив, то я стану його очима, якими він бачить, вухами, які він чує, рукою, які він дає, та ногами, якими він йде. Всевишній Аллах дасть йому барака в його зорі, в слусі та в його діях. Тому головні вчинки та дії, які можуть людину наблизити до Аллаха, це в першу чергу це фарди. А потім, після того, вже навафіль. Але людина іноді хоче чогось більшого, або хоче, щоб Всевишній Аллах прийняв його молитву, прийняв його дуа. Та він постійно шукає якісь дії, де буде швидше прийнято і прийде швидше відповідь. Тому людина постійно шукає. І на це вказує Коран. Всевишній Аллах Субхану ва Тааля каже: «Я югаллазіна аману тtakуллаха вабтагу ілейхі васіля». Аллах, звертаючи до віруючих, каже: о віруючі, бійтесь Аллаха та шукайте шляхи, які наближають вас до нього, тобто до Аллаха Субханаху ва Тааля. І тому тавассуль має Тавассуль. Що стосується тавассуля, то тавассуль поділяється на дозволений та заборонений. Дозволений ми помітимо так, а заборонений ми помітимо так. Що стосується дозволеного тавассуля, це тавассуль, на який вказує Коран та сунна посланця Аллаха, салаллаху алейхі васалям. Він виражається в трьох основних речах. Перше – шляхи наближення до Всевишнього Аллаха через звертання до Аллаха через його імена. Всевишній Аллах каже: «Валілляхі асмауль хусна фад'уху біха». А Всевишньому Аллаху належать прекрасні імена. Звертайтесь до Аллаха цими іменами. І тому, якщо людина хоче попросити Аллаха пробачення, краще для нього, якщо він скаже: «О Аллах, ти пробачаючий. О Аллах, пробач мене». А якщо людина хоче, наприклад, отримати знання, він каже: «О Аллах, ти всезнаючий, даруй мені знання». Таким чином людина наближається Всевишньому Аллаху субханаху ва тааля через молитву, через дуа. Друге, це коли людина наближається до Аллаха молитвою праведних людей. Наприклад, якщо ти попросив якусь віруючу людину і сказав: в мене є проблеми, або людина їде, наприклад, на умру, на хадж, і ти кажеш йому: попроси Аллаха за мене вибачення, попроси у Аллаха за мене, наприклад, щоб мій рідний Всевишній Аллах його вилікував. Таким чином, це вважається тавассуль через молитву праведної людини. І на це вказує також сунна посланця Аллаха, салаллаху алейхі васалям, де сподвижники приходили до пророка Мухаммада, салаллаху алейхі васалям, та просили його про те, щоб Всевишній Аллах вилікував віруючих або дав те, що вони просять. Наприклад, один раз, коли пророк Мухаммад, салаллаху алейхі васалям, давав хутбу під час п'ятничної молитви, зайшла людина і попросила пророка Мухаммада, салаллаху алейхі васалям, про те, щоб він попросив у Аллаха, щоб пішов дощ. І пророк Мухаммад, саллаллаху алейхі васалям, це зробив, і пішов дощ. Також віруючі приходили до пророка Мухаммада, салаллаху алейхі васалям, і кожен з них просив пророка Мухаммада, салаллаху алейхі васалям, щоб він попросив за них вибачення, попросив для них здоров'я. А також сам пророк Мухаммад, саллаллаху алейхі васалям, просив сподвижників, щоб вони за нього робили дуа. Як в хадісі, коли Умар ібн Хаттаб, радіаллаху ан, Прийшов до пророка Мухаммада, саллаллаху алейхі вассалям, і сказав, що він їде до Мекки для того, щоб звершити умру. Тоді посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, сказав: не забувай про свого брата, маючи на увазі самого себе. Не забувай про нього в своїх дуа, в своїх молитвах. І тому звертатись до праведної людини, для того, щоб вона зробила дуа, попросила у Аллаха за тебе, це вважається тавассуль, який відноситься до дозволеного виду тавассулю. Третій вид тавассулю – це через свої добрі вчинки. Коли людина зробив щось праведне, добре, а потім каже Аллаху, субханаху ва тааля: «О Аллах, я зробив такий-то вчинок. Якщо я це зробив заради тебе, то відповідь на мій дуа, даруй мені, наприклад, пробачення тощо». І на це вказує хадіс, де посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, згадав трьох людей, які опинились в печері. І вони вирішили для того, щоб вийти з неї, велике каміння закрило вихід, і для того, щоб вийти звідти, вони вирішили кожен з них звертатись до Аллаха молитвою. Тоді один сказав: «О Аллах», і він згадав свій добрий вчинок, який він зробив своїм батькам. Тоді він сказав: «О Аллах, якщо я це зробив заради тебе, то дай нам вийти звідси». Тоді каміння трохи відкрилось, але не настільки, щоб вони могли вийти. Тоді другий сказав: «О Аллах, я заради тебе залишив гріх». І він згадав гріх, який він хотів зробити. Це був перелюб, який він хотів зробити зі своєю двоюрідною сестрою. Але він цей вчинок не зробив, боючись Всевишнього Аллаха субханаху ва тааля та його кари. Тому він сказав: «О Аллах, якщо я це залишив заради тебе, то дай нам вийти звідси». Тоді каміння ще більше відкрилось. Тоді третій також згадав в молитві свій вчинок, коли він зберіг майно іншого, але не просто зберіг, але він його приумножив. І він сказав: «О Аллах, якщо я це зробив заради тебе, то дай нам вийти звідси». Тоді каміння відкрилось, і вони вийшли з печері. Таким чином, цей хадіс вказує на те, що мусульманин може звертатись до Аллаха, згадуючи свої дії, які він зробив щиро заради Всевишнього Аллаха субханаху ва тааля. І цей вид тавассуля вважається дозволений. Тавассуль Тільки виражається дозволений тавассуль в цих трьох речах. Через звертання до Аллаха його іменами, через праведних людей, щоб вони зробили дуа за тебе, і також згадуючи свої добрі вчинки в твоїй молитві, в твоєму дуа. На це вказує Коран, і тому цей тавассуль вважається дозволеним. Що стосується забороненого виду тавассуля, це